Хмельницька АЕС – це великий інфраструктурний об'єкт, який постійно розвивається та модернізується. Окрім виконання безпосередніх завдань, пов'язаних з генерацією електричної енергії, на підприємстві здійснюється велика кількість будівельних робіт: зведення нових капітальних споруд, проведення поточних ремонтів, виготовлення залізобетонних конструкцій. Перевіркою якості матеріалів, які надходять для потреб філії ВП ХАЕС, займається будівельна лабораторія, що функціонує при ремонтно-будівельному управлінні енергоремонтного підрозділу.
Виконуємо вхідний контроль матеріалів, які надходять на потреби ВП ХАЕС, проводимо фізико-механічне вимірювання таких матеріалів та сировин, як пісок, щебінь, цемент, бетонна суміш, і визначаємо, якісний він чи неякісний. Ну, в основному матеріали якісні.
У поточному році фахівці будівельної лабораторії, яку очолює Світлана Цвіткова, отримали цілу низку сучасного технологічного обладнання та вимірювальних приладів, що мають відповідну сертифікацію: випробувальний прес, сушильну шафу, вібраційні грохоти, вологомір, морозильні камери та камери твердіння. Це дозволило досягнути більшої ефективності у роботі лабораторії, адже спростило проведення окремих метрологічних процедур та підвищило точність показників.
У 2025 році нам підійшло таке обладнання від Арса, як ВІП-1-2, на якому ми визначаємо водонепроникність бетону, а також морозильні камери, які теж допомагають нам визначити морозостійкість бетону. Це обладнання пройшло атестацію. Завдяки цій атестації нам додали в переліку вимірювань ці дві додаткових можливості.
Раніше ми пісок сіяли ручним методом, так само щебінь, а зараз за допомогою нового обладнання ми відважили, засипали і зробили все за нас, машина зробила.
Нещодавно працівники лабораторії відгукнулись на прохання директора Острозького державного історико-культурного заповідника Андрія Брижука допомогти у проведенні дослідження щодо визначення якості старовинної цегли, яка, імовірно, була використана при спорудженні оригінального комплексу Острозької академії.
Для випробування ми її зашліфували її поверхні і розрізали навпіл. Отака вона має навпіл структуру.
За попередніми припущеннями, вік цієї цегли міг датуватися другою половиною XVI століття. Її міцність була перевірена за допомогою сучасного випробувального пресу.
Зараз ми будемо її випробовувати на нашому пресі. Марка цегли відповідає 75-й марці. Звичайно, зараз цегла є різних марок, від 50-ї до 150-ї і 200-ту зараз вже роблять. Але ця цегла старовинна на той час, марка 75, це дуже гарний показник.
Це вчергове підкреслює той факт, що тогочасні українські зодчі використовували у своїй роботі доволі якісні будівельні матеріали, що дозволило великій кількості історичних споруд зберегтися до нашого часу у своєму оригінальному вигляді.